Навіть у дітей виходять ліниві вареники за цим рецептом. Ну от все в цьому рецепті прекрасно. Не розварюються при варінні, ідеально тримають форму, чудово підходять для того, щоб зробити заготовки та заморозити.
Чу.
Під відео є всі деталі та грамовки. Вам знадобиться два брикети кисломолочного сиру саме в брикеті, тому що він має ось цю ідеальну текстуру. Далі додаємо два жовтки і гарненько перетираємо все вилочкою. Після чого додаємо цукор за смаком, а ще смачніше з ванільним цукром. Тепер додаємо шість столових ложок борошна. Тепер замішуємо тісто руками. Дивіться, воно не повинно липнути. Якщо воно липне, додайте трішки більше борошна. Зверніть увагу, як я гарно присипала поверхню борошном. Тепер розділяємо тісто на дві частини, руки також повинні бути в ньому. Формуємо дві ковбаски та розділяємо на шматочки.
Точки.
Зверніть увагу, як я формую ліниві варенички, як я їх приплюскую, як я роблю форму. У вас вийде плюс-мінус двадцять штук. Для того, щоб зварити варенички, вода повинна добре-добре закипіти. А готую я все у своїй новій кастрюльці від Крауф.
Ти.
Тут п'ятишарове дно, тому геть нічого не пригорає, тепло розподіляється рівномірно. Є внутрішня шкала, що дуже зручно.
Но.
Ще й погляньте, яка зараз на неї знижка.
Ще.
Як тільки варенички всплили, значить готово. Милуємось, які красунчики у нас вийшли. Ну а в сезон ягід взагалі скарб. Щиро вам дякую за перегляди. Буду чекати на ваші відгуки. Обов'язково приготуйте цю красу. Гарного дня та смачного!